Усім привіт, шановні друзі, шановні глядачі цього відосу. Сьогодні ми з вами поговоримо про а, такий напрямок філософії у філософії, який називається стоїцизм. У чому взагалі полягає стоїцизм? Стоїцизм – це, по суті, філософська школа, яка виникла в античності у третьому сторіччі до нашої ери. Ця філософія передбачає, що кожна людина повинна приймати світ таким, яким він є, і розуміти, що вона не здатна і не в змозі контролювати дуже багато речей, які відбуваються навколо неї. Філософія стоїцизму базується на деяких основних принципах, що охоплюють дуже багато аспектів життя. Ось декілька з них. Внутрішній мир та спокій. Саме внутрішній мир та спокій є однією з головних характеристик стоїцизму. Яким чином людина повинна до цього прийти? Вона повинна прийняти той факт, що вона не в змозі контролювати а, деякі речі, які а, трапляються із нею у житті. Тому їй потрібно просто прийняти ці речі та здобути свій внутрішній мир та спокій, тобто відноситись до всього, що відбувається, з внутрішнім відчуттям миру та спокою до того, тому що те, що відбувається навколо, вона не в змозі контролювати. Розуміння природи – це ще один аспект, який варто зазначити у цьому відео, тому що стоїки вважали, що люди повинні усвідомлювати, як природа працює, та жити у гармонії з природою та її процесами. Розумні вчинки. Стоїки вважали, що людина повинна скоювати саме розумні, обдумані вчинки і робити це з максимальною доброчесністю та віддачею. Етика. Стоїки розробили моральну теорію, яка базується на тому, що кожна людина повинна діяти відповідно до своїх моральних принципів, щоб досягти внутрішнього відчуття спокою та щастя. Загалом, якщо коротко розповісти буквально у двох реченнях про філософію стоїцизму, це перше. Вона складається насправді з двох а, таких аспектів, двох фундаментальних великих аспектів. Кожен з них ми там будемо розбирати там окремо там і так далі. Про кожен з них можна розповідати дуже багато, але зараз буквально у двох реченнях. Перший аспект. Є речі, які трапляються з нами, які ми контролювати не можемо. Відповідно, переживати стосовно цих речей не варто. Їх потрібно прийняти з, зі спокоєм та, ну, там, холодною головою, як то кажуть, так, без емоцій, не потрібно, ну, є, ну, війна, наприклад, яка сталася, так, в Україні.
А, ну, це така річ, яку контролювати люди в Україні не могли. Тобто ця подія вплинула на життя кожного з нас, але контролювати її ми не можемо. До цієї події, ну, потрібно прилаштовуватись, не потрібно емоційно а, приймати її на себе таким чином, щоб, ну, врешті-решт, там, з'їхати з глузду, тому що війна – це дуже така емоційно важка річ, а, яка трапилась, і дуже багато людей, ну, не в змозі навіть упоратись з таким великим емоційним навантаженням. Другий аспект, який є, це наші, е, ну, це те, що контролювати ми можемо. Тобто на цьому і варто зосередити нашу увагу. Тобто, якщо трапляються якісь речі, які контролювати ми не можемо, не потрібно зосереджувати свою увагу на них, тому що це безглузда втрата часу, яка врешті-решт ні до чого не призведе. Але є речі, які трапляються з нами, які контролювати ми можемо. Наприклад, не знаю, там, з, наші знання, так, які ми отримуємо, працевлаштування на роботу там, і так далі. Оці речі контролювати ми можемо. Також є ще одна річ, про яку варто сказати у цьому відео, це наші реакції. Тому що якщо трапляється якась річ, на яку ми, ми не можемо впливати, наприклад, війна, але наші реакції на цю річ – це, це саме той момент, коли ми можемо впливати. Це саме той момент, коли нам потрібно зосереджуватися не на самій ситуації, яка трапляється, яку ми не здатні контролювати, яка приходить нібито зовні до нашого життя, так, втручається до нашого життя. Нам потрібно контролювати наші реакції на цю подію. От саме на цьому, на наших реакціях і потрібно зосереджуватися. А реакція повинна бути максимально спокійною, врівноваженою, щоб цю ситуацію прийняти з холодним розумом. Саме про це і є філософія стоїцизму. Це, по суті, її основа. Дуже важливий аспект стоїцизму – це розвиток нашої стійкості, від, ну, стійкості та сили волі, по суті, так? Стоїки вважали, що кожна людина повинна бути міцною усередині і міцною ззовні, тобто вона повинна бути міцна як фізично, так і морально. Стоїки вірили, що розвиток внутрішньої сили волі допоможе людині приймати виклики цього життя більш стійко та реагувати на них більш ефективно. Філософія стоїцизму була дуже популярною у Римській імперії, де вона набула дуже великого значення у мистецтві, культурі та навіть у політичному житті. Зараз стоїцизм використовується як джерело натхнення для дуже багатьох людей у світі, які шукають свій шлях, які шукають сенс життя, які шукають відповідь на питання, як саме їм жити. Тому що, я нагадую, основна задача філософії є відповідь на питання, тобто пошук відповіді на питання, як саме потрібно жити і для чого саме потрібно жити. Ну, у двох словах, це і є вся філософія стоїцизму. В принципі, все дуже просто. Є речі, які трапляються з нами, на які впливати ми не можемо, але є наші реакції, на які ми можемо впливати, і зосереджуватись потрібно лише на наших реакціях, щоб вони були максимально спокійні і врівноважені. Нам потрібно приймати речі, які з нами трапляються, якими б сумними вони не були, або щасливими вони не були, і повинні ми а, ну, якось ем, приймати ці речі до себе. Тобто контролювати ми повинні, ну, намагатися не ті речі, які контролювати ми фізично не можемо, а контролювати ми повинні власні емоції, власні враження та реакції на ці події. Також є речі, на які впливати ми можемо, і от саме на них потрібно зосереджувати свою власну увагу. Власне, на цьому в мене поки що все. Ставте лайки до цього відео, підписуйтесь на канал та залишайте під цим відео будь-які свої коментарі. Давайте будемо спілкуватись.